Готовились к важкій грі і готувалися до Сістер дуже ретельно, і вона така трапилась. І перша гра другої частини чемпіонату, тому волнення, тому нерви. Ну, дівчата молодці. Ми казали перед грою, що щоб не трапилось на полі, ми завжди будемо викладуватися, будемо віддавати всі свої бажання, сили і емоції на полі. Це наша благодарність Богу і ЗСУ.
Сьогодні, окрім всього іншого, така складна ситуація трапилась у заявці команди, бо багато дівчат похворіли. З цим складно було впоратись.
Так, ну, брали інтерв'ю у мене перед стартом, тому я казав, що хвилюють травми і хвилюють захворювання, вірусне захворювання, тому трапилось так, як трапилось, але дівчата, ті, хто виходив і на заміну, і ті, хто в старті був, вони молодці, вони хто-то грав не на своїй позиції, але молодці, виконали все.
В чому, на вашу думку, була різниця між сьогоднішнім матчем і матчем проти Сістерс на першому етапі?
Забили більш голів, більше у нас реалізація. Хоча, ну, по першому тайму, то були моменти, були підходи, були удари, але не реалізували, а во втором справились.
Здавалося якоюсь миттю, що просто фарт не на боці вашої команди, тричі там м'яч в каркас влучав.
Ну, фарт это такое, поэтому. А це хвилювання, перша гра сезону.
Вітаю з перемогою, вітаю з першим голом на другому етапі змагань. Цей ось гол, який забили саме ви, був дуже потрібний команді в сьогоднішньому матчі. Довго не вдавалося забити.
Дякую з вітаннями. Так, це було <laughs> дуже довгожданно, тому ми раді, що ми перемогли.
Як загалом такі перші враження після матчу, як можете його проаналізувати?
Тяжкий матч, але все ще попереду, це тільки старт, тому, як кажуть, ще багато роботи попереду.
На вашу думку, чому у сьогоднішньому поєдинку ось так доволі довго не вдавалося забити ворота Сістерс, хоча там і поперечку, і в штангу влучали?
Десь трішки чогось не хватало. Десь старалися більш нав'язувати боротьби в штрафному майданчику, але десь забували, що потрібно десь краще вдарити, чим перемудрувати.
Ну, загалом, які враження від старту другого етапу? Все ж таки вдалося перемогти.
Так, всіх емоції позитивні. Ми дуже раді, що ми перемогли.
Пане Євгене, поділіться, будь ласка, своїми першими враженнями, такими експрес-аналізом сьогоднішнього матчу, якщо можна.
Ну, по-перше, вітаю команду «Металіст» з перемогою. Вважаю, що заслужена. Також, якщо казати про нашу гру, то не вдалося нам, на жаль, підійти до цієї гри оптимальним складом. Є у нас, скажімо так, втрати перед цією грою, перед важливою лобовою, я так вважаю, грою. Десь удача була на нашому боці, я вважаю, і можна було брати очки у цьому матчі. Але індивідуальний уровень майстерності трошки заважав це зробити.
Ну, загалом доволі довго вдавалося грати на нулі. Був момент там зі стандарту на контратацію вашої команди. Десь, якщо порівнювати з матчем на першому етапі, план загалом був схожим дещо вашої команди, чи якось відрізнялося? І планування від початку, і потім гра.
Так, звичайно, ми грали другим номером, ми розуміли, що за команда перед нами протистоїть, і, звичайно, вимагали від гравчинь грати на контратаках. В принципі, що моментами вдавалося, але загалом десь не дотерпіли, і тому такий результат на табло.
Сьогодні тільки одну заміну провели, і, здається, вона була вимушеною навіть. Це якраз через те, що ви сказали, через кадрові проблеми.
Ні, вона не була вимушеною, це була ротація гравців по позиціях.
Там ще кілька дівчат було в резерві, не з'явилися на полі, не було потреби їх випускати.
Не було потреби, це молоді дівчата, яким ще потрібно тренуватися і набувати досвіду.
Ви сказали, що розцінюєте цю гру як лобовою. Можете поділитися своїми чи особистими цілями, чи, можливо, загальнокомандними на другий етап? Ви на бронзу зазіхаєте, чи, можливо, на вище ще позиції якісь?
Ну, ми вимагаємо максимум вигравати в кожній грі, тому і, звичайно, інакше не може бути.